Шановні колеги, всім доброго ранку. Перед початком робочої сесії прошу колег зареєструватися. Кворуму немає. Маразм, Войнаровський, Дубина, Загорський.
Давай ще раз.
Пацьор. Давайте ще раз зареєструємося. Шановні колеги, 12 присутніх, кворум є, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні колеги, порядок денний у вас на руках. Прошу поставити на голосування порядок денний за основу.
У вас на сайті, на електронній пошті. За 12 рішення прийнято. Є якісь додаткові питання до порядку денного?
Шановні колеги, крім питань порядку денного саме щодо питання внесення змін до бюджету Гатненської сільської ради територіальної громади та питання про внесення змін до програми «Обдаровані діти», є пропозиція розглянути в різному ще питання щодо укладання меморандуму з Кушугумською селищною радою Запорізького району Запорізької області в рамках програми «Пліч-о-пліч».
Шановні колеги, якщо немає більше запитань, доповнень, ставлю на голосування порядок денний в цілому зі змінами. За 12 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади. Доповідач Ольга Сергіївна. Слухаємо.
Пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на 1 травня за рахунок єдиного податку з фізичних осіб на суму 3 мільйони 552 тисячі 704 гривні. Відповідно, збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання на 1 травня на загальну суму 1 992 тисячі 704 гривні та видаткову частину спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку Гатненської сільської територіальної громади за рахунок перевиконання загального фонду, що утворився станом на 1 травня на загальну суму 1 мільйон 560 тисяч шляхом передачі загального фонду до спеціального фонду. Встановити профіцит загального фонду та дефіцит спеціального фонду на суму 88 мільйонів 227 тисяч 936 гривень. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 2 про внесення змін до програми «Обдаровані діти» Гатненської територіальної громади. Доповідач Ольга Сергіївна. Слухаємо.
В зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування даної програми на суму 40 тисяч пропонується внести зміни до даної програми. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Друге питання, якщо немає питань. За 12 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань різне. Дмитро Юрійович, слухаємо вас.
Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про участь в експериментальному проєкті сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами пліч-о-пліч між Гатненською сільською радою та Кушугумською селищною територіальною громадою Запорізького району Запорізької області.
Відповідно до якого пропонується надати згоду на участь Гатненської сільської територіальної громади в експериментальному проєкті сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості в подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, затвердити проект меморандуму про співпрацю між Гатненською сільською територіальною громадою та Кушугумською селищною територіальною громадою Запорізької області, уповноважити селищного сільського голову Богачука Олександра Івановича на підписання відповідного меморандуму. Контроль покласти на відповідну комісію. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає додаткових питань, ставлю на голосування питання номер 3. За 12 рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає більше запитань до порядку денного, оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!